Всім привіт! З вами HappySlaym, і це сьома серія мого містичної науки Майнкрафту. Вот, як я і обіцяв, я в цій серії знову ж таки в шахті. Алюміній копаю. Він мені дуже потрібен, значить, у нас в попередній серії знайшли 5 реалміту. Значить, алмаз знайшли. Ну, в принципі, все. <laughs> Ладно, в попередній серії просто купа ресурсів познаходили, і це дуже класно. Просто муа. Так. Вугілля теж. О, золото, золото, золото. Будемо робити золоті яблучка. От золото дуже потрібне, дуже потрібний ресурс. Так, я би зробив. Стоп, в мене десь палки вроді були. Ні, немає. Ну ладно. Я зроблю факели. 17, думаю, поки що вистачить вугілля, викопаю. Воно мені потрібне. У мене в пічки більше, ну, в принципі, немає що запихати. От 6 реалміту і ще один дома. Просто я зроблю меч і кірку. Я не ну, кірка 100% є реалміту, а от на рахунок меча я не впевнений, але я думаю, він теж є. Він щось типу, по-моєму, алмазів. Ну, реалмітовою кіркою можна копати обсидіан. Так що, думаю, вона досить крута. А, я звідси прийшов. Значить, будемо йти туди. Так, поїмо. От можна буде лаву набрати для мого генератора геотермального. Так, а оце от закриємо. Отак. Хоча, в принципі, ну ладно, закрили, то закрили. Викопуємо алюміній. Скільки в нас його вже? Алюмінію 31. Нормально, нормально, нормально. Класно. <gasps> Реалміт. Один. Два. Супер. Всім і ще там один. І ще лазурит. О, супер. Лазурит. Мені що, нема складати куди лазурит? Що викинути? Порох. Пшеницю одну викину. Вот, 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 вот. Все, супер. Супер. Класний початок серії. Так, треба було забрати воду, але ладно. Це ж просто клас. Отак.
Все, кірка зламалася, от звільнилася одна ця. А, стоп, я можу ще кам'яною копати оце все. Це все діло. Так. Значить, потім я планую зробити портал в ад. Можливо, я не впевнений. Ну, не зараз. Там в мене, в принципі, обсидіан є. От редстон дуже потрібен. Обсидіан в мене там є, і я можу, ну, я можу викопати недалеко від початку шахти. Я думаю, що можна вже вертатися, в принципі, з шахти. Да, от все, давайте підемо, вернемося. Вот, редстон пропускаю. Що ж це? І вугілля викопаю кам'яною кіркою. Все, вже нема місця на редстон навіть, так? Порох ні, а от кобла я би викинув. Отак. Все, вугілля докопаю і піду робити портал. Портал в ад. І там дуже небезпечно. Знаєш, зразу собі якийсь там, не знаю, може навіть міні-домик збудую, щоб захищатись від інших. І, ну от. Значить, там домик, двері і так далі. Ну, просто, бо просто небезпечно, дуже небезпечні там моби. І так. Вугілля і це. Ладно, все, думаю, хватить, все, вилазим, вилазим, вилазим звідси. Отак. А, золото, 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 золото. Золото, золото, золото. Це ж золото. Так, желізна кірка. Отак, хоба. Так, мені треба на точку home. Точка home у нас там, але я кудись не туди йду. Мені треба йти шляхами тими, якими прийшов. От, так, от звідси вроді вертався. Так. Ні. Блін, заблудився. Так, я чуть-чуть відійшов і я забув, про що я говорив. Ну ладно, пофіг. О, алюміній. Оце трохи погано, то що, типу, текстури, ну, не поширені на алюміній і там на мобів. Ну, хоча моби тут і так новенькі. В принципі, і руди дивні <laughs> всякі. Так, все, вертаємося. Кремінь. Та я прикалуюсь. Так.
Камінь мені, в принципі, не потрібен. А от нитки потрібні. З них, по-перше, можна робити шерсть, і, по-друге, з них можна робити шерсть. <laughs> Так. Вроді я не пам'ятаю, звідки я прийшов. <gasps> Там сундук, а в ньому навіть алмази можуть бути. Алмази, алмази. І там оба вугілля і всякі семечки. Я навіть не знаю, брати, не брати. Ні, напевно, не візьму. Так, а звідки я прийшов? Де точка home? Так, отам. Так. Ой. Зліз закрити цю дирку. Оба. Темно, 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 темно. Так, звідки я прийшов, звідки я прийшов? Та ладно, буду йти сюди. Так, до речі, я прийшов з алюмінієм, і я його не копаю. Його тут просто дофігіща. Отак. Ще би золота знайти, скільки в мене золота? 7 штучок. Так, але стоп, я же ж. Я пам'ятаю, що йти треба попри спаунер. А ну, та-та-та, ми йшли попри спаунер, це по-любому. От, оба там. Так. Я чую стрьомні звуки. Так, і мені це не подобається. Мені це дуже не подобається. От не було мобів, не було, і тут стрьомні звуки. Fuck! Оу. Привіт. Отак. Отак і отак. Ладно, буду отак вилазити наверх. Таким <laughs> способом, новими цими шахтами. Вроді вилізу я кудись. Так, де точка home? Там. А, вот, да, все, тут мої факели. Зараз вернемося додому. Нема тут ніяких ресурсів, я вже все вишкрабав, видряпав. Сюди. Та-та-та-та-та-та-та, все, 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 є, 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 все, yes. Все, йдемо зараз переплавимо руди, значить, в геотермальний генератор позапихаємо. Отак. А ну, на шифті по сходах так обережно чик-чик-чик. Все, нормально. О, виросла резина, але, в принципі, зараз вона мені не потрібна. А кавунчики я позбираю. Обережно так, щоб не збити цей. По-моєму, мечем швидше.
О, нормально. Скільки? Вже 37. Вот, пшениця хай вся виросте, потім, може, зроблю автоматично. Вот, я щекаю. Дерев'яне вугілля. Так, значить, мені потрібен сундук. У мене дерево є, все. Так, стоп, перше я поставлю в пічку. Там та-дам, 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 там, там, та-дам, та-дам. Єй! Реалміт оре. Так, тепер сюди. Ні, руди не сюди. Так. Це. Навіть оце можна сюди. А це. Отак і отак. Все, більше руд немає. А, ну і вугілля. Що вугілля можна було в пічку? Вот, реалміт, реалміт, реалміт! Вуху! Тепер закрафтимо сундучок. Сундучок, сундучок. Я просто перевіряв таймер, чи я його, ну, включив. Значить, сундучок, ага, сундучок наш. Сундучок буде. Так, щоб тут ніхто не заспавнився поганий. От тут під цим. Сюди ми поскладаємо лавові баночки. Де, до речі, лавові баночки? Сюди вроді поставив. Да, вот 30 штучок. Спускаємося і вот, і ставимо їх от сюди. Все, у мене є реалміт, реалміт. Все, я собі зараз закрафчу кірку. Отак. Зразу так кірка. Реалмітова! Yes! Оце просто, ну, а не кірка. І ще 4, ще закрафчу собі меч. Реалмітовий. Що? Нема реалмітового меча? Чи він якось отак крафтиться? Ей. Може так? Так нечесно. Ладно, я потім подивлюся. Можливо, він є, можливо, нема. Так, стоп, ресурси сюди. Так, я би хотів закрафтити ще ліпшу пічку. Так, я собі добре подумав і подумав, що я не буду робити зараз. Ой, не буду зараз робити ліпшу пічку. Я собі зроблю дробитель. У мене є один кремінь. Нема гравію. Це погано, що нема гравію. Але, в принципі, я собі зроблю зараз штанішки. Чи не робити мені штанішки? Ні, я зроблю шлем.
Отак шлем і, в принципі. І ладно, зроблю ще штанішки. Отак, одне желізо лишилось. Я його прокакаю на лопату. Лопатка, лопатка, лопатка. Що? Опа. А кам'яну таку штуку можна робити? У мене є камінь. Да, от є. А вот, три кремня. Все нормально. Так, а ну, отак. І отак. Ні, тільки желізо таке можна робити, якусь таку штуку. Через чийсь, не знаю. Ладно, пофіг. Все, мені не треба лопати. Так. Значить, крафтиться воно отак от. Далі, по-моєму, отак от. Та, все добре. Далі, далі, далі лагає. Все норм. Так, тепер потрібна мікросхемка. Мікросхемку я раніше скрафтив, я її просто не показував. І обкаленное железо. Обкаленное лезо. Вот, і це теж я вроді поза відео зробив. Вот. Механізм. Отак і отак. Все, у нас є міцератор. Значить, забираємо звідси верстак. Отак. І сюди міцератор. Все! Ву! Тепер мені потрібні дротики. Там хтось вмирає? Ні? Так, от дротики. Ой, ні-ні-ні, в дім. Отак. Сюди і з'єднуємо оцю штучку з цими двома. Все норм? Не з'єднались? Так, вони з'єдналися. Все, достав. Отак. Там кури яйця знесли. Добре, тепер ми зарядим генератор. Зараз я покажу, як він заряджається. Отак. І, в принципі, більше я нічого не буду робити. Все, з енергією закінчили. Все.
І він дав зовсім чуть-чуть енергії, але цього вистачило. Вот, і ще тут в нього є енергія. Значить, я зразу. Ні, не все, думаю, отак. Навіть десь 7 штучок сюди запхаю. Бо вдруг мені захочеться його перенести. Все, він переробляє лаву на енергію. Така корисна штука. А в мене була желізна лопата? Добре. Добре, що я не зробив ще одну. Значить, захаваємо собі гарбузик. І тепер будемо дробити, що ми подробимо? Що ж ми подробимо? Давайте подробимо золото. А потім подробимо. Блін, на що я броню робив? Ладно, тоді ладно, ладно, ладно. А зараз я піду на охоту, буду когось вбивати. Так, оба, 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 оба. Це ти вилізла? Ні, це тут курочка заспавнилась. А я її хочу скинути в свою ямку. О, до речі, я хотів розширити ямку і ніяк її не розширив. Думаю, зараз, прямо зараз саме час. Так, основне так, щоб не вдарити курочок. Розширити цю ямку так, щоб не вдарити курочок. Значить, зробимо її ще нижчою. Отак от. Стоп, як я звідси вилізу? У мене ж нема драбинки. Ти чийо? Так. Все норм. Отак, сюди блок. І зараз розширимо, вони собі тут будуть обережно, щоб я не вдарив тебе, курочка. Отак. Все, хоча в мене є відро, і я можу перенести оце. Отак. Все, і тут буде травичка ще їм. Все, взагалі їм буде тут класно. І отак. Стоп. Давай. Та що ж мені так не везе? Оба. Ей. Так, тепер драбинку поставимо отут. І так я все одно зможу влазити. Бука-ка-ка-ка-ка. Так, що там золото каже, що воно. Вот, бачите, 10. Я поставив сюди 7 золота, тільки 7. От повільно вона це все робить, але робить. Отак, із одного порошка виходить один слиток золота. Значить, в мене немає яблук. У мене немає яблук. Що я буду золото робити? Так от. Вот, золоті слитки. Во, все, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, коментуйте відео, додаємося в. Ой, тьфу, у мене нема групи. Що ж я? Що ж я туплю? Так, все, золоті слитки, вони ще, думаю, знадобляться.
Ну і, в принципі, все. А хоча от я би ще собі залишив чуть-чуть золотої пилі, вона ще може знадобитись. Всім па-па!